Всім миру Божого, будьте благословенні. Знаєте, Бог, Він заключив завіт із Ізраїлем, і це був вибраний Богом народ. І саме через історію Ізраїля Бог, Він проявлявся. І саме цьому народу Бог, Він дав спасіння, ізраїльському народу. Чому Він дав це спасіння? Тому що була церква. І в кожного з євреїв був вибір: або проігнорувати Бога, або стати частиною церкви. І зараз Бог наскільки милостивий, що кожен народ, він може стати вибраним. Багато званих, але мало вибраних. Поки ще є місце на піру, чекаємо кожного з вас.